Добрий день. В наявності є такі сегменти під пальці Шумахер. Таке кріплення. Коса була 5-метрова, сегменти нові. Просто вона порізана на 5 кусків. Made in Germany. Також є такі редуктора до мотоблока, до такий трикутник 1500 гривень. Поварений. Також є такі різні корпуса з підшипниками, такі зірочки для комбайна, кардан 6х6, там багато зірочок, такі колеса по 100 гривень штука, пружини, такі різні кронштейни, такі ролики різні. Все, кого цікавить, пишіть на Viber, відправимо новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.